Виконання пророцтв – це є головний доказ того, що Біблія, вона записана Словом Божим. Біблія дає нам близько тисячі пророцтв про Христа, записаних за багато років до свого виконання. І щоб уникнути можливої випадковості, Ісус Христос не прийшов на землю без оголошення. Він прийшов у повноті часу. Христос, Він вийде з Ізраїлю. Друге, Христос, Він буде нащадком Авраама, Ісака, Іакова. Третє, Христос походить із роду царя Давида. Четверте, Христос народиться від незайманої. Ми читаємо про непорочне зачаття близько більш ніж за чотири тисячі років до Різдва. Сім'я жінки, воно буде бити змія в голову. Хоч у жінки й нема сім'я, але про Христа сказано як про сім'я жінки. І п'яте, Христос народиться у Віфлеємі, йому принесуть дари. Шосте, Він проведе своє дитинство в Єгипті. І Бог сказав Марії та Іосифу втекти з дитиною до Єгипту, коли Ірод винищував дітей. Сьоме, пришестя Христа буде оголошено предтечею. І це факт. Іоанн Хреститель, він прийшов перед ним. Восьме, Месія буде Богом, явленим у плоті. Сьогодні світ шанує Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Дев'яте, Він здійснить безліч чудес, будучи помазаним Духом Святим. Десяте, Він війде до Єрусалиму на молодому віслюку, сину під'єремної. Ісус, Він віддасть, його віддасть один за тридцять серебряників. Все це виповнилося та зафіксовано у документах. Він буде звинувачений лжесвідками. Він страждатиме і викупиться за гріх. І третина світу шанує Христа як Спасителя. На нього будуть плюватимуть і битимуть його, зненавидять без причини. Його будуть ганьбити і глузувати з нього. Його розіпнуть, і виповнилися слова, записані до його народження. Пронизали руки мої та ноги, і сьогодні це факт, що він помер хресною смертю.
Він, е, він молитиметься за своїх катів, йому дадуть жовч і оцет у його агонії, його одяг розділять і кинуть про нього жереб. Він буде розіп'яний із злодіями, і до лиходіїв він був зарахований, тоді як він поніс на собі гріх багатьох. І за злочинців він став клопотанням, він вимовить у смертній агонії слова, процитовані до його народження. Боже мій, Боже мій, для чого, для чого ти залишив мене? Але жодна з кісток його вона не зламається, і в історії зафіксовано цей факт. Вони перебили йому гомілки і у злочинців, розп'ятих поряд із Христом, і побачили Христа померлим, і не перебили йому гомілки. Його серце, воно буде вражене, і його ребра пронизують, і буде темрява по всій землі. І ми маємо справу із фактами. Вони задокументовані, перевірені і ще раз свідками, і пережили тисячі років ірраціонально-сатанинської критики. Біблія – це Слово Боже, за виконанням якого стежить сам Бог. Біблія, вона ніколи не помиляється і ні перед ким вона не вибачається, бо все написане в ній, воно виконується в точності. Амінь.